Привіт-привіт! Сьогодні ми готуємо морквяний торт. Так, саме торт. Надибала рецепт на просторах інтернету, і хто ж я така, щоб його не повторити, тому що на слово я не вірю. Нам треба морковка 250 грамів, 2 яйця, цукор або цукрозамінник. Я ще хочу спробувати додати лимонний цукор, що вийде, і, звичайно ж, нам потрібен сир кисломолочний, тобто творог. Натерли морковку, додали водички і висипаємо на пательню або в казанок, у мене казанок, і будемо тушкувати до готовності морковки, щоб вона стала такою м'якенькою. Морква протушилася, додаємо в мисочку, сюди жовтки, сир кисломолочний, цукор. Я ще додала спробувати лимонний цукор. І будемо зараз все добре подрібнювати блендером. До білків додаємо дрібку солі і будемо збивати їх до стійких піків. Білки змішуємо з жовтками. Забула ще сказати, додаємо чайну ложку розпушувача на всяк випадок, щоб піднялось тісто. І все добре гарненько вимішуємо. Беремо форму, застилаємо пергаментом і сюди висипаємо наше тістечко. Висипали тісто в форму, розрівняли і ставимо в духовку випікати на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Поки випікається тортик, зробимо крем. Тут у мене творог кисломолочний, трошки молока, лимонний цукор і звичайний цукор. Все добре перебиваємо блендером до однорідної маси. Поки торт наш випікається, крем ми зробили. Є гора, гора брудного посуду, з яким мені, як завжди, допомагає справлятися ось такий класний помічник. Біорозкладна упаковка, біорозкладна формула, веганська формула, не тестується на тваринах, дівчатка, безпечний для алергіків, краплини вистачає на таку велику гору посуду, дуже гарно миє в холодній і гарячій воді. Такої пляшки вистачає на півроку. Спікся мій тортик, запах просто офігенний, красуні, просто не передати словами, як це гарно пахне. Перевіряємо шпажкою, чи пропікся він всередині. Шпажка суха, значить тортик пропікся. Залишаю його на 15 хвилин вистигнути прямо в формі, потім буду витягати. Розрізали тортик на дві частинки. Зараз перемащуємо його кремом і будемо з'єднувати. Пахне він дуже класно. Змастили обидві половинки кремом, з'єднали, дивіться, яка смакота вийшла. Зараз будемо дегустувати. Ну що, момент істини настав. Дегустуємо наш морковний тортик. Що ж у нас вийшло? Смачно чи не дуже? Самі цікаво, бо ще не куштувала. Моя ковділяйся. Дуже ніжний, соковитий. Дівчатка, це просто кайф. Це таке відчуття, що ти поцілувався з янголом. Тож готуйте, не пошкодуйте. Тортик дуже смачний.